Гірко і важко знову проводити в останню путь героя. Сьогодні Миронівка попрощалася із героєм-захисником, миронівчанином Анатолієм Григоровичем Ігнатенком. Траурний ескорт вирушив від лікарні в напрямку траси до заправки Бересем, щоб заїхати в місто центральною дорогою, вулицею Соборності. Впродовж усього скорботного шляху героя зустрічали на колінах, зі сльозами на очах, з усвідомленням того, що число захисників, які поклали своє життя, знову збільшилось, що сьогодні Миронівка і Миронівщина в глибокій скорботі від втрати. Анатолія Григоровича по роду його діяльності, а він працював у державній структурі, знало дуже багато людей. І від того ще більше болю і жалю від важкої звістки. Анатолій Ігнатенко народився 19 квітня 1965 року на Миколаївщині, але невдовзі сім'я переїхала в Миронівку, де й пройшли дитячі та юнацькі роки Анатолія. Навчався у восьмирічній школі номер 3, а 9 та 10 класи закінчував уже у Миронівській школі номер 1. Питання освіти завжди було важливим у сім'ї, бо і батьки Анатолія були з освітою. Тато працював лікарем-ветеринаром, а мама – викладачем англійської в школі. Тож навчався Толя успішно і у першій школі попав в математичний сильний клас.
Згодом продовжив навчання у Київському інституті народного господарства, який закінчив у 1988 році, отримавши економічну освіту. Служив в армії в місті Байконур в ракетних військах. Професійну діяльність розпочав в органах податкової служби, де пропрацював понад 15 років, за що і отримав від побратимів позивний «Ревізор». Працював на посаді начальника управління економіки Миронівської районної державної адміністрації, а згодом став заступником голови Миронівської районної державної адміністрації з економічних питань. Розлучений, але ніколи не поривав зв'язку з донькою Іванною, заради якої, як говорив сам, і пішов воювати. Рано втратив батька, тому дуже цінував і любив свою маму, яку довго доглядав у хворобі. Після початку повномасштабного вторгнення з березня 2022 року пішов добровільно захищати рідну країну. Спочатку проходив службу у Національній гвардії, а згодом був переведений до лав Збройних сил України. Воював на Донеччині і Луганщині. Був неодноразово поранений і контужений, але завжди повертався до побратимів, які стали для нього дорогими і рідними. Тому втрату кожного з них переносив надзвичайно важко. 14 липня 2023 року, виконуючи бойове завдання в районі бойових дій поблизу населеного пункту Білогорівка, отримав смертельні поранення, несумісні з життям.
І сьогодні Миронівка прощається з героєм. Траурний кортеж прибуває до будинку, де проживав Анатолій Григорович, і де тепер проходить прощання з героєм. Підходять з квітами до труни близькі, знайомі, сусіди, колишні співробітники. В гіркій тузі завмирають його бойові побратими. Лине у високе липневе небо молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Співчуваю вам із втратою батька. Кожна людина хоче жити і любить життя. І ніхто не прагне помирати. Будучи здоровим, маючи плани на майбутнє, бачачи перспективи, маючи рідних і близьких, яких любиш, ніколи не побажаєш смерті собі. Навпаки, чим старший стаєш, тим більше починаєш задумуватись за здоров'я, бо воно зникає. Стараєшся більше цінувати те, що не цінував в молодості, це свою родину. Стараєшся переосмислити, зрозуміти і стараєшся жити. І ті, хто йде на війну, чоловіки і жінки, вони не хочуть йти вмирати. Вони всі хочуть жити. Не менше, ніж ми з вами. Не менше, ніж ми з вами. Але вони йдуть.
Попри те, що знають, що величезна вірогідність, що не повернуться. Завжди, коли військовий йде на війну, всі йому бажають, щоб він повернувся живим і здоровим. І ми кожної служби молимося, щоб наші воїни повернулись живими і здоровими додому. Але Господь забирає і забрав раба Божого Анатолія як жертву за те, щоб ми з вами жили далі у своєму житті. Людина дуже схожа до Бога. Вона створена на її образ і на подобу. І людина старається щось завжди творити, бо Бог є творець і людина творець. Людина хоче сім'ю створити, щось після себе залишити. Хтось любить щось книжку писати, хтось любить малювати, хтось любить навколо себе все організовувати і так далі. Людина по своїй суті творець, але не руйнівник. Коли вона бачить, що світ Божий руйнується, вона спішить, щоб його все спасти, захистити, упорядкувати. Лише диявол нашіптує людині оці всякі злі думки, які нашептав нашому ворогу,
Так давай, може.
щоб йти вбивати і знищувати.
Дай води.
Хорошим чоловіком був раб Божий Анатолій. Він служив людям, він був добрим, був вічливим і, як виявляється, був дуже сміливим, адже пішов добровільно спочатку у цю Нацгвардію, а потім відправився на схід. Сміливим був, любив життя, і життя його не закінчується, а триває із Богом. Бо каже Йоанн Золотоустий, куди ви мене відправите? Коли казали йому, що відправлять його на заслання, каже, куди ви мене відправите, де немає Бога? Де ви мене відправите, де немає Бога? Всюди є Бог. А смерть лише мене до нього наблизить. Тому раб Божий Анатолій сьогодні наближається до Бога і не менше перестає любити життя своїх рідних і близьких і всіх нас. За всіх нас молись, рабе Боже Анатолій, на тому світі, за перемогу, щоби більше не гинули люди, не страждали. Молись за своїх рідних і близьких.
Ти вже, Анатолію, не побачиш своїми очима тут на землі нашу перемогу лише із неба. Ти не будеш приймати участь в відбудові нашої держави, не будеш бачити тут на землі оцих всіх перипетій і боротьби. Але іще просимо із неба дивись і молись за нас, за перемогу, за всіх і за все. Слава Ісусу Христу!
Покидає востаннє рідне подвір'я труна з тілом героя і стає невимовно боляче на серці від усвідомлення змісту цього слова. Востаннє. Вже ніколи не повернеться у затишний садочок дбайливий господар. Уже ніколи не залунає його тихий, щирий сміх. Траурний кортеж прямує на Миронівський цвинтар, де на Алеї Слави і буде похований герой.
Не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти Мамко.
В скорботі вона проводжає в останній путь Ігнатенка Анатолія Григоровича. Загинув на Луганщині, виконуючи бойові завдання. Майже все життя пов'язано Анатолія Григоровича з Миронівщиною. Він тут жив, працював, виховував доньку. З березня місяця 22 року він пішов захищати Україну. Воював на Луганщині, Донеччині, отримав декілька поранень, був контужений. Дуже важко переносив втрати побратимів. Пам'ять про героя завжди буде жити в наших серцях. Герої не вмирають. Від всієї громади хочу вам висловити близьким та рідним щирі співчуття. Слава Україні!
Я скажу одне. Толя був порядною людиною, сміливим воїном. І загинув він за батьківщину як настоящий боєць. Будемо вам пам'ятати вічно.
Підходьте, прощайтесь.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: "Таточку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі, казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні". А він лежав, красивий, не старий, герой, якому жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де кращі з кращих помирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини, плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось для родини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили».
Заплаче небо і дощем паде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила. Вічна слава герою!